Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На території російського міста пролунало як мінімум тринадцять вибухів та була знищена велика кількість техніки, пишуть журналісти. В ніч на двадцять сьоме серпня контррозвідка С Б У дронами атакувала аеродром з російською військовою технікою та авіацією у Курську. Про це повідомила Р Б К Україна з посиланням на джерела у відомстві. У повідомленні йдеться про те, що були уражені чотири літаки Су тридцять та один МіГ двадцять дев'ять. Знищені також два панциря та радари комплексу С триста. Майже усі безпілотники С Б У змогли долетіти до своїх цілей. За попередньою інформацією, тільки три з них були ліквідовані російською П П О. Бавовна вийшла вражаючою, розповіли виданню С Б У. Точні наслідки уражень та кількість загиблих і поранених, як йдеться у повідомленні, українці дізнаються найближчим часом. Ефективно виконали роботу військові контррозвідки з тринадцятого головного управління С Б У. У відомстві пояснили, що зафіксували як мінімум тринадцять вибухів. В той же час після вибухів аеродром вирішили зачистити вагнерівці, які там дислокувалися. Telegram-канали пишуть, що вони скористалися ситуацією і добили своїх же товаришів з Міністерства оборони, після чого забрали все ціле і втекли. Що ж, внаслідок вибухів дронів у Москві весь світ побачив, що режим Путіна і путінська Росія не спроможні захистити власну територію, власну столицю та об'єкти сектору безпеки і оборони. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» сказав представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Давайте аналізувати не цілі, а наслідки атаки дронів на Москву. Весь світ побачив, що режим Путіна і путінська Росія не спроможні захистити власну територію, власну столицю і навіть об'єкти, які пов'язані із сектором безпеки і оборони, сказав Юсов. Він підкреслив, що це надзвичайно велика антиреклама для Росії як потенційного постачальника і продавця озброєння, насамперед систем П П О радіоелектронної боротьби. На його думку, після останніх подій їх вартість на міжнародному ринку озброєння значно впала і похитнулася. Крім того, представник ГУР Міністерства оборони зауважив, що для російського бізнесу прийшло прозріння і усвідомлення, що, виявляється, режим Путіна веде всю Росію, її бізнес та економіку до колапсу. Також він підкреслив, що загострення конфлікту у владі Р Ф завжди дуже комплексний процес. Він одночасно і синхронно складається з багатьох подій на лінії фронту, з внутрішньополітичної ситуації на території самої Росії, з геополітичної ситуації у світі. Це все впливає і створює передумови для подальшої трансформації Р Ф, сказав Юсов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.